Привіт, мої любі друзі! Я рада вітати вас на нашому особливому занятті. Подивіться, яка краса нас оточує. Це візерунки, створені українським народом. А щоб дізнатися, про що ми сьогодні говоритимемо, спробуйте відгадати загадку.
Без чого немає України? Без чого не можна уявити пісню, вишиванку, легенду? Без чого не може існувати народ?
Молодці! Звісно, це символи. Кожен народ має свої символи. Ці символи не просто так стали важливими. З давніх давен про них складають пісні та чарівні історії, легенди. Наші бабусі і дідусі вірили, що ці символи мають велику силу. І сьогодні ми помандруємо до чарівного світу українських народних символів, але не простих, а тих, що ростуть у нашому рідному краю. Це рослини.
Погляньте на екран і назвіть ці три рослини, які найчастіше зустрічаються в українських піснях. Так, це калина, верба, барвінок. Тож розпочинаємо нашу подорож. Подивіться на цю красуню. Вона червона, як намисто, і має гарні листочки. Як її називають? Так, це калина. В Україні калина – це не просто кущ, це символ любові, рідної землі, щасливої долі. Послухайте легенду, чому її ягідки червоні, як намисто. Колись давно жила дівчинка Калинка. Вона була дуже доброю і гарною. Якось вона йшла лісом і побачила пораненого журавля. Калинка не залишилася байдужою. Вона перев'язала йому крильце своєю хусткою. Коли журавель полетів, на тому місці, де стояла дівчинка, виріс кущ із червоними ягідками.
Люди назвали його на честь дівчинки Калиною. А його ягідки нагадують краплинки її доброти. Коли ми бачимо кетяги калини, то знаємо, це Україна. Діти, як ви гадаєте, чим корисна калина? Звісно, ягоди калини дуже цілющі. Вони допомагають, коли ми хворіємо. Недарма українці завжди садили калину біля хати. Послухайте, як про калину співають. Пісня «Ой є в лісі калина».
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала. На доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки дзюбрики кидала.
А ось і наступний символ. Вона росте біля річок та ставків, має довгі гнучкі гілки і дуже любить воду. Це розумнички, це верба. Верба – це символ життя, безперервності. Кажуть, де верба, там і вода. Навесні, коли ще сніг не зійшов, вона першою дарує нам свою красу, м'якенькі та пухнасті Котики, вербові котики. Батьки освячують ці гілочки у церкві на вербну неділю. Верба ніби каже нам: не сумуй, весна близько, життя триває. Давайте трошки відпочинемо і пограємося з вербою. Верба хитається тихенько, нахиляємося вліво, вправо. Вітер гілочки хитає, піднімаємо ручки вгору, хитаємо ними. А на гілочках котики, пухнасті та м'які. Пальчики однієї ручки складаємо в кулачок і обережно погладжуємо їх великим пальцем іншої руки, ніби котиків. Вербові котики прокинулись. Швидко розкриваємо кулачки, ніби квіти. Тягнуться до сонечка, ростуть, ростуть. Потягніться на носочках. Молодці! А зараз давайте пограємо в гру «Збери калинове намисто». Ой, біда! Наша дівчинка загубила своє калинове намисто. Допоможемо їй зібрати його. Намисто може бути лише з одних ягідок, які є символом України. Діти, це малина? Нам підходить? Ні. А ось вишня. Ні, теж не підходить. А горобина? Також ні. Це калина? Так. Подивіться, яке гарне намисто ми зібрали для дівчинки. Вона дякує нам. А наш останній символ маленький, але дуже сильний. Це зелений килимок, що не боїться ні морозу, ні спеки. Завжди зелений і завжди квітне на щастя. Що це? Так, барвінок. Барвінок – це символ вірності, безсмертя душі, пам'яті. Його завжди вплітали у весільні вінки, бо вважали, що він дарує щастя та довге життя. Барвінок – це наче обіцянка. Я буду тебе любити завжди. Він такий стійкий. Послухайте про нього вірш.
Я барвінок, я зелений, стелюся, стелюся, не боюсь зими холодної, сонцем прокидаюся. А зараз давайте проведемо мовну гру вікторину. Відгадай, чий символ. Я зачитую підказку, ви швидко відповідаєте, який це символ. Ягоди червоні, схожі на намисто, гірка, але лікувальна. Так, це калина. Росту біля річки, першим дарую пухнасті котики. Так, верба. Зелений килимок, що квітне синім кольором і не боїться морозу. Так, барвінок. Мене вплітають у весільний вінок як символ вірності. Вірно, барвінок. Мене освячують перед Великоднем. Так, верба. Які ви молодці! Ви дуже добре знаєте наші символи. Ось і закінчується наша подорож. Пригадайте, про які три чудові рослини, символи України, ми сьогодні говорили. Так, калина, верба, барвінок. Ці рослини – наша гордість, наша історія, вони – наша Україна. Нехай вони завжди будуть у ваших серцях. А тепер, коли заняття завершиться, візьміть, будь ласка, фарби чи олівці. Подивіться ще раз на наш екран та спробуйте намалювати свій власний символ України. Чи то червону калину, чи пухнасту вербу, чи вічнозелений барвінок.
Наше заняття завершено. До зустрічі, юні українці!